У день, коли світ відзначає День сім'ї та День вишиванки, у Чернівцях зібралися ті, чиї серця розділені болем, але з'єднані любов'ю. Меморіальний вечір «Світло вічної любові» відбувся в арт-просторі «Рогізна» для родин загиблих і зниклих безвісти українських захисників. Разом вони помолилися, підтримали одне одного і знову сказали «Пам'ятаємо».
Сьогодні ми зібралися тут не просто згадати імена. Сьогодні ми тут, щоб зберегти пам'ять. Пам'ять, яка болить. Пам'ять, яка звучить в наших серцях, як молитва. Я мама, дружина, вчитель. Але перш за все я сьогодні частина великої родини, родини тих, хто втратив найдорожчих. Мого чоловіка Дмитра Сірмана не стало у цій війні. Але я ніколи не скажу, що він зник. Він поруч. Він у кожному стягу, що майорить, у кожній молитві, що лине за Україну, у кожному хлопці і дівчині, що зараз тримають фронт.
Цей вечір не лише про сльози, кажуть організатори. Це про силу, про молитву, яка єднає, про любов, яка сильніша за смерть.
Підтримка, вона завжди потрібна. Ми молимось, ми знаємо, що навіть наш Господь Ісус Христос, Він теж потребував цієї підтримки. Коли Він і молився в Гефсиманському саду, Він просив і в Бога підтримки, і просив найближчих своїх апостолів, щоб не спали, а щоб молилися за мене. Так само і ми, по прикладу нашого Господа Ісуса Христа, молитовно молимося за всіх. І віримо в те, що наша підтримка і наша молитва є дуже важливою для всіх наших громадян України.
Разом із отцем Дмитром на сцені й поруч із родинами його дружина, добродійка Марія. Жінка каже, важливо не бути на самоті у горі.
Так як в нашій країні зараз така важка ситуація і дуже багато родин втрачають своїх близьких людей, своїх синів, дочок, братів, сестер. І нам хотілося в сьогоднішній день, в День сім'ї, об'єднати їх, тому що ми хочемо нагадувати про те, що вони не самі, що хоч ці люди покинули нас, але пам'ять про них живе з нами завжди.
Ці слова особливо важливі для Юлії Костюк. Вона мама героя Віталія Паращука, який загинув торік від кулі снайпера. Йому було лише 23. На війну пішов, бо не міг інакше. Захищав рідну землю, аби ворог не прийшов до Чернівців.
Це всі такі родини, дружини, матері. І дійсно ти знаходиш тут підтримку дійсно, тому що тут такі люди, як і ти, з таким болем і з таким горем. У мене вже 2 роки як немає сина. І загинув він досить молодий, у молодому віці, 23 роки йому. І дійсно, що пам'ятають мене як маму героя. Він дуже переживав, щоб вони не пішли далі. І дуже переживав, щоб вони на Чернівці сюди не пішли. Він був рік на передовій, і їхня 24-та бригада була на таких важких Була, да, на важких позиціях вони були. І отак от 22 квітня 23-го року снайпер сняв його в голову.
Про сина Юлії пам'ятають не лише як воїна, але й як добру, уважну людину. Навіть на передовій він знаходив час подбати про маму.
От кого ви не запитаєтеся, хто такий Паращук Віталій, то вам кожен скаже. З ним, от, моя сім'я – це він і я, розумієте. Він мене підтримував, любив мене як маму дуже. Там, от даже, наприклад, взяти, він був на передовій, я просто була простила, це був зимній період, у мене там грип, простила, то він дізнався, що я там хвора, і він мені вже телефонує і каже: мама, я там тобі скинув кошти на карточку, підеш в аптеку, купиш собі ліки.
Молитвою і словом підтримки до присутніх звернувся владика Чернівецький і Буковинський Феогност. Він закликав не забувати ні тих, хто загинув, ні тих, кого ще чекають вдома.
Насправді сьогодні ми всі зібралися в молитві навколо наших захисників, захисниць, які віддали своє життя заради кожного із нас, які сьогодні безвісти пропавши. Ми за всіх молимося, просимо нашого милостивого Господа, щоб він в першу чергу прийняв їх у свої батьківські обійми, щоб він знайшов кожного захисника і захисницю, які пропали безвісти, а нашим мужнім матерям, дружинам, дітям, батькам дав терпіння, дав мужність перетерпіти, дочекатися повернення в свої рідні домівки своїх рідних дітей.
Цей день став особливим і для Галини Сірман, дружини полеглого героя Дмитра Сірмана. Її виступ був сповнений болю, любові і гідності.
Дмитро дуже любив Україну, і це не гучні слова, а це його життя. Він не терпів несправедливості. Він не міг спокійно сидіти вдома, коли дізнався, що ворог напав на нашу землю. І він зробив вибір – стати на захист, віддати сили, віддати час і, зрештою, віддати життя.
Також сьогодні перед присутніми виступила психологиня Тетяна Аніщенко. Фахівчиня висловила родинам слова підтримки та закликала не боятися плакати, бо сльози – це прояв любові, а пам'ять про захисників, яка живе кожному, це і є світло, що не згасає, світло вічної любові. На завершення кожен міг написати ім'я свого героя на стрічці та прикріпити його до дерева пам'яті. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.